Вдих, видих, вдих, видих. Мене звати Анна Слабенчук, і це грошова медитація достатку та процвітання. Закривай очі, вирівнюй спину. Бажано в цій практиці сидіти, але якщо відчуваєш, що важко, не змушуй, лежи. Тут головне мати мотивацію та щирий намір. Роби глибокий вдих і з видихом відпускай все не своє, все старе, всі ситуації, затиски в тілі. Свідомо розслабляй себе на рахунок 3. 1 і тіло м'якшає. 2. Ти наче вже масло, яке розпливається. І 3. Ти готовий, готова до практики. Уяви зараз, як прямо з недр землі, з магми, через ґрунт, через коріння до тебе йде оранжева енергія матерії, енергія землі. Вона проходить крізь цемент та входить у твій енергетичний канал. На вдих ти наче качаєш ще більше той оранжевий потік матерії та благ землі. Роби вдих. Відчуй. А на видиху ти прямо із космосу, де є зірки, планети, до тебе спускається білий потік енергії, духу та душі прямо в твою голову. І на вдиху ти качаєш енергію землі, а на видиху до тебе спускається енергія духа. Зараз ти відчуваєш своє тіло наповненим. Зараз ти можеш пропускати більше енергії, більше енергії грошей. Відчуй. І давай відправимось в нову картинку, де є море, пісок, там тепло. Відчуй цей запах, сонце світить. Тобі там комфортно і безпечно.
Уяви, як ти сідаєш на цей пісок і просто поринаєш вглиб себе. Беручи у руки цей пісок, якого так багато на цьому березі, ти можеш перетворити його на золотий. Уяви, що саме зараз він стає золотим. Той пісок, який у тебе в руці, і поруч з тобою, і весь берег може бути золотим, уявляєш? Просто поглянь, уяви. Це всі твої можливості, які є завжди перед тобою. Ти живеш у світі, де можна монетизувати будь-який талант, де можна створити гроші і достаток. Піску бачиш, як багато, як і гроші в світі. Ти можеш мати все, чого хочеш. Дозволь собі це, чуєш? І зараз до тебе підходить версія тебе, яка вже заробила багато, стільки, скільки ти хочеш. Зробила це в легкості, задоволенні. Вона сідає поруч з тобою, щоб поділитись. Подивися, що вона одягнена, ця версія, божественна версія тебе. Запитай її зараз, що мені зробити вже після цієї практики, щоб змогти заробити більше. І відповідь почуй. Запам'ятай, перше, що приходить. Що мені зробити вже після практики сьогодні, щоб заробити більше? І навіть якщо прийшло щось дивне і незрозуміле, спробуй це зробити найекологічнішим і найлегшим шляхом вже сьогодні. Один маленький крок до великого процвітання. Один маленький крок щодня. Вдих, видих. Відкривай очі і повертайся до реальності вже з розумінням, що ти можеш створити абсолютно все, що захочеш. Твори.